Їм важко дихати, а своє життя вони іноді рахують не на години. Це пацієнти з діагнозом легенева гіпертензія. Таких, кажуть медики, на один мільйон народжується два-три десятки. І лікування їх занадто дороге. Чим можемо допомогти малюкам, котрі хворі на легеневу гіпертензію, у сюжеті Марічки Шиманської.
Знайомтеся, весела дівчинка Христинка, їй лише чотири з половиною. На перший погляд малеча нічим не відрізняється від своїх ровесниць. Та активні ігри для неї табу. І все через хворобу.
Їй важко просто бігати, вона коли е, трошки побігає, вона починає зразу задихатися, їй стає важко дихати, і вона, вона сама бачить, вона каже: "Мамо, я дихаю", то, то, то означає, що їй стало вже важко дихати, вона задихається. Вона ще не, не може сказати: "Я задихаюся", вона просто каже: "Мамо, я вже дихаю".
Діагноз Христинці поставили у піврочку. Відтоді дівчинка щодня на пігулках. Місяць лікування обходиться у двадцять п'ять тисяч гривень. Без медикаментів малеча проживе до семи років. І від цієї недуги, кажуть медики, ніхто не застрахований.
Симптоми захворювання є дуже неспецифічні. Часто це є просто задишка, погана переносимість фізичних навантажень і втомлюваність, яку пацієнти можуть трактувати по-різному. До моменту встановлення діагнозу проходить один-два роки, що є дуже несприятливим для пацієнта.
Аби підтримати таких хворих, активісти у Львові почали збирати пластикові корки.
Ми вирішили таким способом, збиранням корків і здачею їх на підприємство, яке їх переробляє, а вони нам відповідно за це платять кошти, купляти для людей, хворих на легеневу гіпертензію, ліки.
Корки збирають різні – від пластикових пляшок, зубних паст, молочної продукції. Контейнери для них встановили у всіх районних адміністраціях Львова. Що більше корків, то більше грошей для лікування хворих. А от маленькій Христинці, окрім цього, ви можете допомогти ще й за реквізитами, які бачите на екрані. Марія Шиманська, Леонід Паранчак, Огляд дня, телеканал "ZIK".